З нами головний тренер хокейної команди Одещина Дмитро Цимбал. Що можете сказати про сьогоднішню гру?
Результат на табло нуль дев'ять. Тут, що тут казати, жахлива гра. Вітаю «Сокіл» з перемогою, заслуженою перемогою.
Чого не вистачає, щоб обігравати цього суперника?
Майстерності, в першу чергу, майстерності, ігрового, ігрового мишлення. Ну, на сьогоднішній день ми на дуже на дуже сильно слабкіші «Сокола». Але будемо працювати, будемо старатися ставати сильніше.
Дякую вам.
Дякую.
З нами головний тренер хокейної команди «Сокіл» Олег Шафаренко. Вітаємо з перемогою. Як оціните гру?
Не зважаючи на, на, на обставини, так матч відбувся, це дуже добре. Ну, добре рухалися сьогодні. Ну, приємно дивитися на табло після гри, тому добре все.
Що сьогодні стало головним фактором перемоги?
Ну, це е, настрій команди, так, перед грою, е, виконування завдання, яке було перед грою поставлене, та і хлопці добре рухалися, ще раз повторю, так, і взаємодія була гарна, багато моментів створили, та заставили суперника помилятися, це головне.
Дякую вам.
Дякую.